5 найбільших помилок, які ти робиш в своїх тренуваннях. Тренуватись постійно до відмови у всіх вправах, так щоб м'язи потім боліли кілька днів. Дивись, відмова має місце бути, але вона має бути дозованою. Набагато важливіше прогресувати в силових, чим просто доходити до відмови. Робити силові тренування щодня або 5-6 разів на тиждень. Дивись, для того, хто не використовує анаболічні стероїди, це погана ідея. Навіть багато професійних бодібілдерів не тренуються щодня. Тренуватись просто так, щоб тренуватись, без якогось конкретного плану. Якщо тобі важливий результат від тренувань, тренування мають бути добре сплановані до найдрібніших деталей. Постійно змінювати вправи. Таке підходить тільки в тому випадку, коли ти не хочеш, щоб якась група м'язів росла. А для того, щоб чітко відслідковувати прогрес в силових, потрібно робити одні й ті самі вправи. Тренуватись по методу спліт, бо всі тренуються по методу спліт. Не намагайся копіювати тренування друзів або професійних бодібілдерів. Думай головою. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.